Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. І ми сьогодні в лісі. Такий у нас розгрузочний день. І в нас почали вилізати з-під листячка отакі проліски. Надіюся, що я правильно сказав. Синенькі такі. Ось так. Дивіться, ось тут. І сині, і жовті. Отак, трішки з вами погуляємо і розкажу вам декілька історій. <clears throat> І взагалі, що сталося. Так. Напишіть, чи добра якість. Ось так, дивіться, яка краса. Люблю дуже весняні квіти. Таких весняних квітів килимок. Напишіть, чи добра якість. Будемо... Поставте на паузу і напишіть, чи добра якість. І далі ми будемо з вами гуляти. Ну ось так. Квітів багато стає тут в одному місці. Вони найшвидше. Такі жовтенькі примули або примули. Ось так, тут були дві смирічки, тепер тут дві купи гілля. Хтось <clears throat> їх фу, за... зрубав. Ось. Але ми можемо оце гілля взяти на часник, якщо ще будемо у лісі. Сьогодні у нас свято. Нічого такого не робимо, хоча і люди роблять щось. Так, не дуже, не дуже таке масштабні діла. Так, дивіться, ми тут так і того разу з вами гуляли біля оцієї смирічки. Ось так. Ну, так, розповідаю, що в нас змінилося і що ми зробили. Якщо ви бачили відео, у нас окотилася чорнушка, найбільша вівця. Хто не бачив, подивіться. Ягнятка також двоє. Ну, ви там побачите. Також підросли ті вже. Гарні такі, бігають дуже. Міцні такі ягнята.
Хоч їм, не пам'ятаю точно, чи два тижні, чи три, але все одно вони вже міцні, такі великі досить. Так що подивіться. Також ми посіяли насіння, перці, помідори, баклажани і теплицю склали. А в теплиці посіяли три кубки огірків. Якщо не буде морозів, надіємося, то буде в нас урожай ранній. <clears throat> Можливо, до Пасхи будуть огірочки. Тому, хто ще не підписався, підписуйтеся, будете дивитися разом з нами. Також зацвіли у мене полуниці. Перші квіти були пустоцвіти. У одному кущику я їх зірвав і запилив інший кущик там чоловічою квіткою. Там є вже зелена ягідка така. І ще е, три ростуть пуп'янчики такі. Ось так, така у нас краса. Все лисе, ще тільки ялиночки. Кажуть, що у нас є дикі кабани в лісі. Щоб ми за... <clears throat> замічали і сліди диких кіз, і там, де вони лежали, відпочивали, також свині рилися. Тому це точно є. Також у людей хтось садив кукурудзу на городі. Сліди кукурудза поламана. Тому ось так. На дворі у нас по температурі дев'ять градусів тепла. Взагалі прекрасна температура. З такої у нас зима цього року взагалі майже не було зими. Було останній раз мороз, це сім градусів. І так помалу, менше і менше. Ось так. Тут у цій зоні, де я тепер проходжу, немає синіх поки що квітів, тільки жовті. Ось. Отакі. Примули також дуже прекрасні, гарні, супер. Вони бувають у нас і рожеві, і фіолетові, але поки що є жовті. Можливо, вони запиляються е, пролісками. От такі гарнюні. Понюхайте запах квітів.
Так що ми гуляємо, і ви також з нами подорожуйте нашим <clears throat> дивовижним ліском. Якщо ви е, дивилися мої відео про гриби, то тут у нас ліс дуже багатий на гриби. Та, як білі, так і, е, як би сказати, е, звичайні гриби, такі як сироїжки, опеньки. Також у іншої посадочка така є, є і підберезники, підосичники, е, маслюки. Ну, хто не бачив, подивіться, дуже гарні відео. До речі, вони у мене найпопулярніші. Деякі є навіть по тринадцять тисяч переглядів. Дуже люблю гриби збирати і вам рекомендую відірватися трішки від комп'ютера, хто в комп'ютері, телефона, хто в квартирах, десь у містах живе. Їдьте краще у якісь поїздки. Ой, подорожуйте, поки ще є час, а потім в телефоні або в комп'ютері ви ще вспієте посидіти. Тому ось так. Ну, думаю, я з вами буду прощатися, не буду забирати вас багато часу. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А можливо, і щось цікаве побачу та й уставлю у відео фото або частинки відео, уривочки. Тому усім гарного та мирного, чистого неба і швидшої перемоги. Всім до зустрічі! З вами був Олександр.